Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! І сьогодні пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп обрізки садових рослин та зелених операцій в січні 2024 року. Розклад робимо за київським часом. Перші два дні не можна займатися обрізкою садових рослин та не можна проводити зелені операції. Але є виключення з правил, і таке виключення у нас тільки нарізання живців та їх укорінення. Нагадую, треба обов'язково там, де ви зрізали, замастити зеленкою і проводьте всі агрооперації чистим інструментом, чистими руками. А ось уже далі гарний період для обрізки садових рослин та зелених операцій. Він починається 3, 4 буде, 5 до 10 години ранку. А далі все. Далі у нас перерва, тому що наступний знак у нас скорпіон, стихія води. Хоча це спадаючий місяць, але скорпіон дуже швидко при ньому проходить інфікування. Тому ми виключаємо ці дні для обрізки. І 5-го після 10 години, 6 та 7 ніяких робіт, ніяких агроприйомів з обрізками садових рослин та кімнатних або тепличних. Але вже 8-го, будь ласка, в стрільці можна проводити обрізку та зелені операції. Розпочинається такий великий період. Він зв'язаний у нас, дивіться, це, по-перше, у нас 11-го вже народження нового місяця, і це гарний період для всіх обрізок і зелених операцій. І там починається 8, 9, 10, 11, 12 і 13. Гарний період, використовуємо садові рослини. Для зелених операцій у нас після народження молодика буде один період, ми зараз його побачимо. Але пам'ятаємо, що садові рослини ми повинні до 13 обрізати. Далі вже буде складний період, починається у нас. По-перше, у нас, дивіться, 14, 15, 16 до 13 години це буде працювати стихія води, в рибах буде місяць. Не можна в цей час обрізку проводити і зелені операції. А ось уже 16 після 13 години тільки зелені операції у нас буде ще ось період 17 та 18 тільки зелені операції. І все. Далі вже у нас зростаючий місяць, це дуже поганий період для обрізки і для зелених операцій. Єдине, що 19, 20, 20 до 12 години можна нарізати тільки живці для укорінення. Знову ж направляю вас до агрогороскопу по укоріненню живців. Там точно кожна година, все вивірено, дати, все це розписано. Вибирайте найкращий період, який вам підходить. Отож, 20-го у нас проходить період укорінення до 12 години, а далі все. Не можна обрізати зелені операції 21, 22, 23, 24.
25, 26, 27, це у нас, дивіться, повня 25-го, спалений шлях місяця. Але завершується спалений шлях місяця 27 і 28, 29 можна тільки нарізати живці і укорінювати. Це у нас діва. Буде гарний результат. Знову ж таки, повертаю вас до аграрного гороскопу укорінення живців. Окремий є у нас, подивіться, коли там краще вам вибрати час. І завершується місяць у гарному періоді. Це у нас Терези, стихія повітря 30-31. Можна обрізати садові рослини та зелені операції проводити на кімнатних рослинах, тепличних, в теплих країнах і у відкритому ґрунті. Що ж, у нас ось такий агрогороскоп, аграрний гороскоп обрізки садових рослин та зелених операцій на січень 2024 року. Бажаємо вам всім здоров'я і здоров'я вашим рослинам. Да, і обов'язково здоров'я вашим рідним, і щастя всім вам великого, і радості побільше в вашому житті. На все добре, бувайте здорові!